Знову вітаю нація, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств. Вітаю нас, український народ, в статусі засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна. Доводиться нам ось так от інтенсивно, швидко, максимально повно насичувати себе, там, насичувати один одного тими знаннями, які дуже довгий час, від яких нас відокремлювали, намагались, зараз проїде трамвай, пробачте, намагались заблокувати підвищення, скажімо так, інтелекту, різного інтелекту, не тільки інтелекту, до якого ми звикли, ай к'ю, да, так, інтелект coefficient, да. Так само ми маємо розуміти, що крім нього існує ще emotion coefficient, іноді його називають емоційний інтелект, але і є ще один різновид інтелекту, насправді більше, але той, про який я хотів би сказати, це інтелект соціальний або social coefficient. Це здатність людини розуміти свою відповідальність в громаді, в суспільстві, брати на себе таку відповідальність, приймати відповідальні рішення і таким чином сприяти розвитку своєї громади, незалежно, чи це громада родова, чи це громада етнічна, чи це громада вже територіальна, громада державотворець, зростанню по всіх відомих і, можливо, навіть невідомих різновидах зростання там, інтелекту, інтелекту і інтелекту логічного, або інтелекту звичного нам, так, або інтелекту емоційного, або інтелекту соціального. Високорозвинене суспільство, воно приймає відповідальне рішення в усіх напрямках. І от ми з вами, ми український народ, ділимося один одним своїми дослідженнями, своїми знаннями. І в такій от екстреній, да, от скажімо так, самоосвіті ми зростаємо. І, чесно кажучи, те зростання, яке я особисто спостерігаю сьогодні, зростання українського народу, воно мене, ну, вражає. Це мені приємно. Я розумію, що в українського народу є майбутнє. Ми дійсно там крокуємо, не знаю, чи це семимільні кроки, чи це сімдесятимільні кроки, або, може, і сімдесятирічні кроки. Но фактично ми практично впритул вже підійшли до того рівня самосвідомості українського народу, який був триста шістдесят приблизно, так, да, триста сімдесят років тому. Це часи Богдана Хмельницького, коли український народ виплутався з дуже важкої такої державницької неволі і створив самостійну державність, це військо Запорізьке. Фактично сьогодні український народ, я бачу зростання соціального інтелекту по всіх регіонах України, і я розумію, що ми теж сьогодні той самий український народ, що може створити незалежну державність. У нас для цього все є, нам навіть не треба робити революції, бо в нас існує вже готовий конституційний простір, який не ставиться під сумнів нашими ворогами. Ми, а вже ж, український народ, можемо його заперечити, сказати, що нам не виносили його на референдум або інші форми затвердження, але повірте, на сьогодні я не знаю більш зручного простору, в якому український народ може реалізувати свої прагнення без додаткових інструментів. Пам'ятаєте Філеаса Фога за вісімдесят днів вокруг світу, коли він, коли він казав, використовуй те, що під рукою, не шукай собі щось інше. Це не в рифму, це російською мовою є рима, але українською трошки, пробачте, я зараз скину другий телефон. Щас. Максе, я на алеї напроти булочника. Зараз веду етер. Добре, повернемось. Філеас Фог, він казав, що використовуй те, що маєш, не шукай собі нічого іншого. Так і ми. Сьогодні український народ може скористатися конституційним простором, який для нас створив, ну він не для нас це створював, він, коли наш ворог створював цей конституційний простір, він хотів лише переписати на нас свої злочини. Сказати, ну це ж український народ, це ж не ми, не злочинці, брали кредити, продавали майно, продавали національне багатство української землі. Ми лише виконавці волі українського народу, але за все буде нести відповідальність сам український народ. Тобто вони робили пастку для нас, для українського народу, але ми достатньо швидко отямились, і на сьогодні ми можемо цю пастку розвернути вже проти них. Ми сьогодні можемо персоніфікувати всі ці борги, всі ці злочини на конкретних людей, тому що вони не помітили, як в цій Конституції залишились пастки вже для них. Тому я дякую ще раз тому невідомому генію, який ці пастки в Конституцію України дев'яносто шостого року заклав, і сьогодні ми можемо ними скористатись. Але головна тема розмови сьогодні, я б хотів поговорити про такий дуже неприємний, дуже болісний психологічний прийом, який використовують проти нас, і має він назву жупіли. Жупіли або маніпулювання негативним досвідом. Да? От ви там такий весь палаючий конституційник починаєте розповідати людям, що краще зробити ось так. Дивіться, є такі класні приклади. І дуже довго розповідаєте про те, який відкривається потенціал, якщо зробити отак або отак. І тут з'являється хтось і починає використовувати якісь негативні такі от приклади в якості жупела і казати: а от пам'ятаєте, щось подібне з такими назвами робили оті, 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 а вони поганці, і тому в них нічого не вийшло, і в тебе нічого не вийде, бо ти теж поганець, і подібне. Це жупіл. Жупіл – це щось таке вонюче, яке, яким вас мазанули, і тепер ви ходите, ніяк відмитись не можете. І от чимось подібним мазюкнули так і вас, да, наприклад. Як свого часу мазюкнули досліди пані Олі Уграк, і фактично її видали там, тепер вона для всіх медведчуківець. Нікого не цікавить оцих всіх, да, героїв, які готові воювати проти народних підприємців, нікого не цікавить, що є там Віктор Медведчук, спокійно пересувається Україною, де завгодно виступає, вони чомусь не облили його зеленкою, вони б чомусь його не побили. Але Оля Уграк, да, це Медведчуківка, все, ми її замазали, хай тепер відмиється. А вже ж, жупілам дуже важко протистояти. І, в принципі, давайте ми з вами спробуємо розібратися, а що ж це таке, як з цим боротися, і чи можна цьому, таким випадам, таким інструментам, засобам щось протиставити. Дивіться, ну, по-перше, негативний досвід, да? Дуже добре. Але ми маємо пам'ятати, що будь-який негативний досвід в історії – це площина досліджень, в першу чергу. Не площина висновків, а площина досліджень. І навіть якщо буде з'ясовано абсолютно повністю, що весь потенціал дослідження використаний, ми все одно маємо бути дуже обережними з досвідом, тому що, можливо, трошки в майбутньому зміниться розуміння цього простору, і ми зможемо дослідити і знайти інше рішення, яке ми не добачали до цього моменту. Ну, чогось нам не вистачало для того, щоб проаналізувати і зробити правильні висновки. І якщо ви от в лабораторії, да, от уявимо собі лабораторію, лаборант зробив якийсь там, е, провів якесь дослідження, в нього нічого не вийшло, і він каже, ну все, досліджувати випромінювання радіоактивних матеріалів немає сенсу, бо, в принципі, в мене був негативний досвід. Все, немає більше ні ядерних електростанцій, атомних електростанцій, немає ядерної зброї. Хтось каже, а це, мабуть, і добре, но я ж кажу з позиції дослідника. І тільки якщо дослідник На тисячу, от провів тисячу негативних, да, от таких от досліджень, да, от якихось там випробувань, і потім знайшов одне позитивне випробування, яке дозволило йому правильно зрозуміти, в чому він помилявся до цього моменту. От тільки в цей момент ми кажемо: молодець, ти зробив, ти дослідив повністю весь простір і ти знайшов правильне рішення. Таким чином, коли нам закидають жупіли, це ж ніяк не дискредитує насправді дослідження. Ми спокійно можемо передивитися його ще раз, це дослідження, і зрозуміти, що було не так, де помилився е, той дослідник, який е, робив, е, ну, йшов цим шляхом, що саме йому завадило, чого не вистачило. І жупілом неможливо, е, точніше, дослідження неможливо використовувати як жупіл, бо це говорить лише про одне: е, завадили досліднику правильно і повноцінно дослідити той простір. Е, В такому випадку, ну, скажімо так, що ви маєте зробити для себе? Як тільки вам закидають жупели, не нервуйте, не намагайтеся психувати, бо е, це, скажімо так, для чого людина закидає вам, да, отакий от негативний досвід? Він хоче вас дезорієнтувати. Він хоче не тільки вас дискредитувати, як людину, яка здатна говорити розумні речі, воно, він хоче ще вас дезорієнтувати. Тобто зробити так, щоб ви самі себе дискредитували. Якщо ви залишаєтесь спокійною людиною і, і говорите про те, що дійсно негативний досвід є, але навіть я в чому, в цьому негативному досвіді бачу набагато більше. Бачу і позитивні елементи, які ви чомусь відкидаєте і не бажаєте сприймати їх як е, доволі позитивний результат. Е, а вже ж е, ви мені скажете, і ви будете праві, що людина, яка використовує жупіли, зазвичай вона е, <laughs> не розмовоздатна. Да? Отака от. Вона не хоче консолідації, вона не планує консолідацію. Її єдина мета – це така от доволі низька агресія, спроба максимально швидко вас дискредитувати і зникнути з цього простору, таким піти задоволеним, що я зміг зробити каку, і ось ця людина, яка дуже палала, тепер більше не палає. От. А вже ж ви праві, і я тут знову повертаюсь до соціального інтелекту, я хочу вам сказати, що люди з низьким соціальним інтелектом, вони практично ніколи не, е, не визнають, що вони були неправі. Вони не змінять свою думку. І е, їм опинитися в ситуації, коли він помилився, е, він кине всі сили на те, щоб спробувати е, все ж таки вчепитися за цю думку і максимально вас дискредитувати. Люди з високим соціальним інтелектом, як слідство з високим соціальним рейтингом, серед них я бачив декілька прикладів, коли людина, ну, з дуже, скажімо, дуже потужна особистість, наприклад, пані Ірина Фаріон, була ситуація, коли я звернув її увагу на один з моментів, пов'язаних з змінами в Конституції України, і вона дуже спокійно і дуже коректно, ввічливо, це сильно підняло в моїх очах її рейтинг, вона визнала, що так, дійсно, я про це там не подумала, але так, це правда, що це треба теж враховувати. Мені було приємно, я просто задрав там на, на невідому вишину соціальний рівень пані Ірини Фаріон. Мені це було, для мене це було показово. Серед людей звичайних, які не беруть на себе від, соціальну відповідальність, не роблять ніякі дії, таких прикладів, ну, я, чесно кажучи, не зустрічав. Вони нічого не хочуть робити, і їх, вони агресують проти тих людей, які щось хочуть зробити. І оця от троляча агресія, вона, скажімо так, вона, ну, спокушає їх використовувати жупели, які безпосередньо для них цей психологічний прийом був вигаданий. <clears throat> Тому вони їх розшукують, ці жупели, вони їх використовують, і вони постійно намагаються дискредитувати людей справи за допомогою цих жупелів. Таким чином, <clears throat> що я вам хочу сказати, щоб не дуже сильно затягувати, шановні конституційники, глядачі, люди, я вам пропоную кожного разу, коли ви зустрічаєтесь з тролями, перше, не нервувати і не психувати. Пам'ятайте, це людина, якій не цікаві ваші дослідження. Єдине, чого вона бажає, це дискредитувати і дезорієнтувати вас, більше нічого іншого. Друге, е, якщо ви залишаєтесь спокійним, е, якщо вам заважає ця людина, якщо, ви, скажімо, це простір Фейсбуку, просто забаньте. Не вступайте з нею в суперечки, це не має жодного сенсу. Фактично, наші з вами глядачі, люди, які нас поважають, вони не зроблять висновок, що ви не знали, що відповісти тролю, ви його забанили, ай-яй-яй, як ви могли. Ні, не так. Ви завжди маєте пам'ятати, що цей троль представляє лише себе, свою тролячу думку. Він ем, намагається працювати як людожер, тільки не людське тіло з'їсти, а от е, фактично людський статус з'їсти. І от е, йому треба похарчуватися вашим людським статусом, дискредитувати вас. І це фактично єдина його мета. Спокійно його забаньте і забудьте про його існування. Іноді, ну от я сам можу розважатися, я беру такого троля, починаю його розбирати на атоми, максимально або піднімати його соціальний статус авансовано, або, вітаю, пане Олександре, Добропілля, дуже приємно, розбирати такого троля на атоми. І, в принципі, це теж там такий от непоганий тренінг. Чому це тренінг? Тому що іноді ви будете опинятися в живому спілкуванні, де такий самий троль буде вам щось подібне закидати, а ви його забанити не можете. І а вже ж треба вміти його дезорієнтувати, вимкнути його з розмови і фактично припинити його руйнуючий вплив на спілкування. Головні речі я зараз сказав, затягувати не буду. <laughs> Добре, вітаю Львів, дуже приємно, що ви приходите. Пані Олено, так само мені дуже приємно, що я цікавий. Повірте, це дуже сильно відновлює самооцінку. Не те, що, ні, неправильно, не відновлює, а стабілізує самооцінку. І тому я з величезною повагою ставлюсь до всіх людей, хто приходить, хто цінує. Я так само гарантую вам свою підтримку і свою високу оцінку ваших досліджень, ваших, вашої роботи, вашої діяльності. Я дуже поважаю український народ, я обожнюю український народ, тому що е, ті дії, які ми вчиняємо, те, що ми робимо на своїй землі, воно шокує. Е, фактично, це такий дуже яскравий приклад, що навіть з повної дупи, з повної ідеологічної коми, без будь-якої фактичної допомоги, пане Павло, так само вітаю, можна виплутатись, вилізти. І я кожного разу хочу вам всім нагадати, всім, хто говорить про те, що український народ – це а, повні деграданти, нічого цікавого не буде. Повірте, кожний з нас, і навіть той, хто це каже, він вийшов саме з цього народу. Не було ніякого іншого народу, з якого ви вийшли, розумієте? І якщо ми такі розумні вийшли з цього народу, з нього можуть вийти ще. Е, народ – суб'єкт вічний. Ми з вами суб'єкти тимчасові. Якщо ми зробимо кожний, от за період свого життя, зробимо важливу справу, виживе весь народ. Весь народ буде стабільним, весь народ зможе перемогти. Переможуть нові покоління. Вітаю, пане Олександре, які прийдуть на зміну нам, які візьмуть результати нашої роботи. Тернопілля так само вітаю. Які візьмуть результати нашої роботи, покладуть на відповідне місце величезну башту величі української нації, українського народу, і ми стабілізуємось, ми пануватимемо на своїй землі. Ми можемо починати вже з себе, з живих сьогодні людей, нас одиниці, нас сотні, нас тисячі, але ми є, і ми можемо перемогти. Тому живемо за Конституцією. Я вас всіх вітаю. На все добре. До побачення. Дякую.